Так, це вже другий різдвяний майстер-клас, і ми знову виготовляємо віночки, але вже не на картонній основі, а на основі сіна чи соломи. Як ми це робили? Діти кріпили хвойні гілки за допомогою ниток, оплітаючи основу. Цікаво, що навіть на першочерговому етапі створення віночка було місце для фантазії та творчості, адже хтось акцентував увагу на пухнастій хвої, а хтось на кольорових нитках. Ну а далі час декорування. Маючи в асортименті різні ялинкові прикраси, чудернацькі фігурки, кольорові стрічки, намиста, шишки, горішки, жолуді, а також запашну корицю та скибки сухого апельсину, діти мали змогу створити свій власний, неповторний, ексклюзивний віночок. Тож у гарному настрої під пісні про Святого Миколая та різдвяну музику ми творили ось таку красу. В процесі творчої роботи ми розмовляли про Святого Миколая. Тож, створивши наші віночки, ми мали час для солодкої вікторини. Відповідаєш правильно на запитання – отримуєш смаколик.
Що це взагалі було?
Щось на букву Л ви називали.
Туреччина. На території сучасної Туреччини народився Миколай. Шкарпетки. Шкарпетки кладеться.
Тому що жили дві сестри бідні, і щоб вийти заміж, їм треба було золото. І він їм хотів допомогти і кинув через димохід три мішечка золота, і вони упали у носки.
Які сушилися, так?
Да.
Потім настав час зустрічати Святого Миколая.
Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай, ти завжди допомагай Миколаю, Миколаю.
Ми раді зустрічати вас, святий Миколаю, у нас.
Так, хто у нас тут самий послухняний?
Я.
Да?
Я.
Миколаю, ці діти, вони завжди відвідують наш музей, тому вони вже і так, бачите, які слухняні.
Та я і так бачу, да. А що ви зробили сьогодні?
Вінки.
Да? Покажете?
Да.
Держіть одною рукою, так? А в другу руку положимо ще вам подарунок. Так, тримайте. Так. Отакі от сумочки будете ходити з ними на
У всіх є подарунки?
Да.
Може, ще подаруємо пісню Миколаю?
Да. Миколай вночі ходив, та нікого не збудив, з нами він пожартував, подаруночки сховав.
А куди сховав?
Чи під подушку, чи щічки, чи нитки, чи рукавички, з нами він пожартував, подаруночки сховав. Ті, хто чемними були, подаруночки знайшли, Миколай усе, що мав, із торбиночки роздав, і цукерки, і горішки, гарні іграшки та книжки, з нами він пожартував, подаруночки сховав.
Усе?
А маленький батіжок заховав під кожушок, обіцяв, коли прийде, неслухняним покладе ось так.
Молодці.
Тож вітаємо всіх з Днем Святого Миколая!